Блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній прибув до новоутвореної Кам'янець-Подільської єпархії. Сьогодні він тут, аби підтримати громаду та вірян.
Ми справді живемо у такий складний час випробувань війною. Але Господь зберігає нас, Господь дає нам сили на подальшу наполегливу боротьбу, яка неодмінно завершиться нашою з вами великою українською перемогою. Ми в цьому переконані. Але потрібно багато трудитися. Ми відчуваємо милість Божу, ми відчуваємо те, що Господь з нами і на нашому боці, але також і від нас залежить дуже багато. Адже кожен із нас на своєму місці повинен трудитися і робити все від нього залежне.
У єпархіальному храмі Богоявлення Господнього митрополит провів молебень за перемогу, державу та народ. Участь у ній взяли священнослужителі, які раніше належали до різних релігійних конфесій, та потім об'єдналися у єдину помісну церкву.
І ми і досі, як люди, трішки різні. І, напевно, це природньо і нормально. Але ми намагаємося жити разом єдиною духовною родиною. Ми намагаємося вивчати одне одного, вчимося жити разом.
Опісля молитви митрополит Епіфаній освятив позашляховика, автівку із продуктами та дрони, які вирушать до захисників на передову.
Машина їде з продуктами, просто везе допомогу, а ця машина їде на запорізький напрямок. До Оріхова ця машина їде, до самої лінії розмежування. Там же сама лінія розмежування. Ці дрони їдуть на сімдесят сьому, двадцять четверту і вісімдесяту бригаду. Це все десантно-штурмові бригади.
Далі блаженнійший разом із отцями вперше вирушив на екскурсію Кам'янець-Подільською фортецею. Священнослужителям розповіли про духовну твердиню замку – церкву Покрови Пресвятої Богородиці.
Опис згадує, що церква мала два дзвони і служба велась, проходила кожен, кожен день. І найбільш ймовірно, що службу відвідували це так звані бояри, зем'яни, це представники дрібної української аристократії, які захищали Поділля і, власне, несли військову службу на території замку.
В лютому дві тисячі двадцять четвертого року Священний Синод ухвалив рішення про утворення Кам'янець-Подільської єпархії. Сто років тому така вже існувала, і центром її була саме консисторія, у якій сьогодні читав молитву Епіфаній.
Митрополит приїхав з гостьовим візитом і як знак після Великодня в ці святі великодні дні благословив нашу землю, благословив народ, благословив наше військо на боротьбу.
Зараз консисторія потребує значного ремонту, тож громада сподівається на благословіння та підтримку блаженнішого у цій справі. Громада продовжує нарощувати українське і активно крокує у справі переходів храмів Московського патріархату до Православної церкви України.
Приміщення консисторії, яка зараз дійсно потребує певного такого оновлення, це самісінький центр старого міста. Тому спільними зусиллями громади, а також Православної церкви України будемо відновлювати це приміщення. Громади періодично проводять збори, де приймаються рішення про перехід з однієї парафії до іншої, до Православної церкви України. Такі переход відбувається по, на сільських територіях нашої громади. Ну і я думаю, що якщо буде воля громади про перехід ще церков на територію міста, то це також буде.
Зберегти мову, культуру, церкву означає зберегти українську ідентичність та державу. Українська боротьба за неї триває не два роки, не десять та навіть не століття. Та українці вірять, добро обов'язково переможе зло.